Випікання пасок, малювання писанок та закінчення посту. Усе це свідчить про одне: наближається Великдень. Його віряни святкуватимуть уже цієї неділі. Ми вирішили запитати у чернівчан та гостей міста, як цьогоріч Великдень святкуватимуть вони. А скажіть, що кладете до великоднього кошика?
Я мало що кладу, для мене важливо саме відчуття, тому тільки крашенки та пасху, яку ми сам, ну, самі будемо пекти.
А якісь традиції, ну там?
Ну, е, н- саме що до Великодня, то ми б'ємося, хто яйцем, хто, <laughs> хто кого. І м, яєчко набираємо трошки водички в тарілочку і вмиваємося цією водичкою.
Ні, до церкви не йтиму. Е, Пасху, ну, святкую так, помірно. Ну, якби роблю для себе красу і радію просто.
Угу. А що кладете до великоднього кошика?
Так. Ой, ви знаєте, мене навчили дуже, до речі, от можу поділитися, такий, виходить, смачний салат, е, все, що це в кошику, потім мене так навчив бувший чоловік. Приходить, е, приходиш і оце все стругаєш так, настругуєш. Не ріжеш на дощечки якусь там, а просто стругаєш. Все, е, все м'ясне, яйця, е, хрін, от як карандаш, отак стругаєш, е, масло, е, творог так посипаєш, трошки цукру, трошки сілі. Слухайте, такий смачний салат велик-, получається великодній.
Е, Ну, е, традиції це які? <laughs> Були катать, яєчки катать.
Угу.
Знаєте як? Робили такий пагорб і катали яєчки. Там викладали і їх, ну, як биток грали.
Ага.
От, от, от так з дитинства.
Ми їздили там у себе, те- коли були в Харків, ну, в Харківській області. Ми їздили в церкву вночі, а потім приходили додому, ну там е, розговілись, і я п'ятнадцять кілометрів ходу йшов пішком, п'ятнадцять кілометрів.
Він любитель
Мені дуже подобалось, я йду там п'ять часов ранку, там е, по с- два села проходив, виходять люди, я з ними е, привітався, п- привітали дру- та- друг друга з, е, з, з, Рождеством, да, з Великоднем, з Вознесенням і
святом. З Великоднем, каже, Великодень.
Well, I'm not very religious, but yes, I do. We take the eggs and uh, we color the eggs. And then who goes to church goes to church. Uh, who doesn't go to church, we go to families, our closest ones, and we uh, share, we give them eggs, um, um, colored eggs. And this is how then we have this lunch together.
Do you bake this babka, paska, or
No, we have different kind of uh, babka is Ukrainian, I think. Uh-huh. Yes, we also sell these bunnies and also big eggs, but um, Um, we have uh, we make very small uh, different cookies, different different kinds of lots of cookies uh, with chocolates and with uh, decorated well.
Що кладете до великоднього кошика?
А, зазвичай, ну, паска обов'язково, далі щось м'ясне, ковбаса, сир. А, буває, фрукти, овочі, яблучка.
Ну, те саме.
А самі виготовляєте паски і писанки вдома чи купуєте?
А, писанки самі, а паски як коли.
Паска я те саме.
Ой, класно.
А йдете до церкви?
Не могу идти, потому что я девятнадцать работаю сутки в кардиоцентре. Я врач-кардиолог на дежурстве. А так обычно обязательно с женой мы ходили сюда, в кафедральную. Но сейчас не хожу туда. Я иду в украинскую церковь.
Угу.
Хотя армянин, но я уже по пятьдесят с лишним лет живу в Черновцах. Меня называют украинский сын армянского народа.
А про те, чи будете святкувати ви Великдень та які традиції збереглись у вашій родині, пишіть у коментарях.